Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зібрати 50 лимонів в Монобанку. Як бачите, в мене зараз 0. Нажимаємо зліва зверху, особисті дані, забираємо перший. Переходимо далі в особисті дані та документи, внизу забираємо. Потім налаштування застосунку, третій забираємо. Четверте нажимаємо на котика справа зверху, забираємо. Змінити фото теж. Справа зверху, де відкриті речі, теж забираємо. Шостий лимон вже є в нас в кишені. Опускаємося вниз самий. Забираємо. Служба підтримки. Виписка та довідки. Умови і тарифи гортаємо в самий вниз і забираємо. Курс валют. Накопичення. Банка справа зверху. Забираємо. Пізніше покажу, як ще забрати. Потім нажимаємо кнопку «Ще». Запросити друга забираємо. Сканер QR-коду теж справа зверху. ВОК. Є 15-й. Автострахування. Програма лояльності. Переходимо в Мономаркет. <clears throat> Є. Гортаємо максимально вправо, де щось прикольне. І в самому кінці буде дуже так хитро придумано, звісно. І вписуємо в пошуку лимон. І вибираємо такий набір салатників. І забираємо. Нажимаємо переказ на карту. Архів справа зверху є кнопка. Нажимаємо, забираємо лимон, 21-й. Переказ на IBAN, другий. Інші платежі. Благодійність, фонди. Комунальні платежі. Нажимаємо на плюсик біля суми або біля прапора України. Нажимаємо на кешбек, максимально вправо, де архів. Забираємо. Далі трясемо телефоном. Обов'язково включіть геодані, забираємо лимон. Переходимо на карту. Забираємо зверху. Далі переходимо на любий платіж. У мене ОККО це. Саме вниз забираємо лимон. Переглянути квитанцію. Забираємо.